Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Хочу вам показати, донька Наташа готує десерт із слойоного листкового дріжджового тіста із зефіром в шоколаді. Можливо, можна і без шоколаду, щоб був зефір. Ну, ми дивились відео в шоколаді, тому робимо так, як було в відео. Для цього взяли упаковочку зефіру, там 6 штучок. Но ми подивились по тісту, тісто потрібно розкачати отак не сильно, не дуже тонко. То ми подивилися, що 6 штучок це буде трішки забагато, ми одну розрізали пополам. Отак виклали на тісто, і тепер Наташа буде робити надрізи. Ні, ще ми покладемо ягоди, ми робимо і відео, і ми будемо викладати ще ягоди. Ця кислинка з ягід, вона якраз зефір дуже такий солодкий. А ми покладемо ягодки, у нас малинка жовта, трішки там червоної, і йошта. Це така ягода смородина із агрусом схрещена. Вона такий смак смородини більше. Вона кисленька і буде якраз в цьому десерті вона давати добрий смак. Зараз Наташа стаканом роздавить зефір. І ягідки будемо викладати. Хтось, може, скаже, що можна з'їсти просто зефір і не запаруватися з цим усім, але колись можна просто зефір з'їсти, а колись можна і такий десерт приготувати. По крайній мірі, хоча б спробувати його. Так що ми вирішили спробувати, і Наташа готує. Ягодки за смаком, хто скільки хоче, скільки любить. Можна інші ягоди, які є, можна полуницю, можна вишню. Тільки вишню, якщо драгльована вишня, то вона пускає дуже сік. Тому ми зразу думали з вишнею, але вирішили все-таки будемо з йоштою і з малинкою. Бо вишня пускає сік і буде трішки воно не те. Так повикладали. Мені здається, можна йошти ще трішки там, щоб було таке кисло-солодке. Йошта – це така ягода, вона кисленька. Навіть якщо спіла, то кислинка в неї є. Вона не буває така дуже солодка. Ну, по крайній мірі, у нас так, як я пробувала, то щоб вона така дуже солодка була, вона не була.
Так, а тепер буде Наташа робити надрізи по бокам тіста. Духовка вже розігрівається до 200 градусів. Духовка має бути розігріта дуже гарно. Ось такі надрізи потрібно зробити з однієї сторони і з іншої. І потім завернути з цього краю. Ну, потім, як буде Наташа завертати, то я покажу. Отак краї за цей край піднять, вуглики також піднять, переплести. І далі переплітати оці смужечки. Отут не дорізати до самого зефіру близько, щоб так, наче тісто трішки піднялося і там така утворилася мисочка, щоб не повитікали сік і зефір. У нас трішки там є, що ближче ми підрізали, але краще не дорізати так близько. З цього краю так само підняти. Отак виходить гарненько. Краще тісто розкачувати на пергаменті, а потім просто перекласти на деко, тому що якщо на досці, я бачила відео, що на досці розкачували, потім перекладали, то тоді воно вже, ну, трішки гірше перекладати, важче. А так з пергаментом зразу на деко і так виглядає слоєчка.
Так, тепер треба тісто дати підійти, бо це дріжджове листкове тісто, то трішки треба, щоб воно постояло, підійшло. І змастити або яйцем, є що змащують яйцем, або ми змащуємо просто водичкою. Ну, Наташа не любить, коли воно змащене яйцем, слоєне тісто, вона не любить, щоб воно таке було сильно блискуче, то ми змащуємо водичкою. А можна змастити яйцем, хто любить, хто має бажання. Зараз вона змастить і залишимо, нехай хвилин 15, хоча б 20 постоїть. У нас духовочка гріється, тут тепленько, воно трішки постоїть, підійде. І будемо відправляти в духовку і буде випікатися. Скільки буде випікатися, потім скажемо, бо духовки різні, кожного може бути по-різному.
На тісті часто пишуть, скільки він.
На упаковці з тістом, каже Наташа, там може бути написано, скільки таке тісто, ну, приблизно випікається, але це тісто із у нас, залежно від того, як воно розкачане, по-перше, по-друге, в нас з ягодками там може трошки буде якийсь сік. Ну, коротше кажучи, будемо дивитися по духовці і скажемо, скільки в нас випікалося, а ви будете орієнтуватись по своїй духовці.
Ось такий красивий у нас вийшов пиріг чи слойка. Не знаю, як її правильно назвати. Зараз ми її розріжемо і подивимося, що ж там у нас всерединці. Вона дуже ще
То листочка прийми.
хрумка.
Вона ще тепла трішки всередині, то, але вже кортить заглянути всередину, подивитися, що там у нас вийшло.
Зефір розчинився просто. Нема як такого зефіру, залишилися ягоди.
А ну підніми там тістечко, може там він сховався десь.
Ні, не сховався. Ну, там він розчинився там, да.
Отам, він розстав. Із ягодами воно, ягоди пустили сік, і зефіру, бачите, там він...
Ще трошки сік навіть тече, треба було трішки ще дати йому постояти.
Ну, нічого.
Саме краще дати йому прямо охолонути, і потім він дуже класно буде нарізатись.
Ну, так, бачите, воно там всередині просто воно зефір розплавився чи розстав і розчинився, там розтікся.
Такий десерт. Ну, я думаю, смачно. В будь-якому випадку це смачно. Так що
Зразу після слойки з зефіром швиденько приготувала вечерю. Молода картопелька запечена спеціями. До речі, коли печу картоплю, зовсім олії не додаю. І вона виходить взагалі супер, шкуринка на ній є. Хто любить картоплю по-селянськи, чесничком і спеціями заправляєте, і зелень можна покласти, кріп, хто любить. Ну і м'яско, звичайно. Дуже смачно, у мене дуже всі люблять таку вечерю. І головне, що це дуже швидко, і разом і м'ясо, і картопелька спеклися, тому що це курочка, вона швиденько печеться. І салатик можна зробити, і все, вечеря готова. Дуже смачна. Слоєчка, до речі, схолола. Ми її трішки скуштували з мамою. Що я хочу сказати, що вона смачна, солодка. Ягоди, звичайно, трішки розбавляють цей солод, тому з ягодами обов'язково треба готувати. З самим зефіром буде дуже солодко. Я можу сказати одне, що це смачно, але я б, наприклад, зефір би з'їла сам, а слойку зробила чисто з ягодами. Було б дуже смачно. Тому, звичайно, що ми спробували, тренди Тіктоку ніхто не відміняв. Ми спробували, будемо знати, ми, звичайно, її з'їмо, тому що вона смачна. Але в наступний раз, якщо будемо готувати, то будемо готувати з ягодами. А зефір в шоколаді в нас люблять всі в чистому вигляді, тому ми його з'їмо як самостійний десерт, як самостійну страву. Ось синові насипала, він буде вже вечерять. Трошки соусу, огірочок. Дуже апетитно виглядає картопелька, я трішки додала все-таки часничку. Смакота, а пахне просто неймовірно. Зараз він прийде, буде куштувати. Яка картопелька вийшла на смак?
Дуже вкусно.
Смачно?
Да.
Підсунь трошки собі тарілочку, щоб тебе не випадало. Смачно, ти любиш такі вечері?
Да.
Смакота.
Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.